Повністю готові, з власною діючою інфраструктурою та поруч з найбільшим парком в Ірпені. Квартири комфорт-класу в проєкті ЖК City Park 2 від будівельної групи «Синергія». Квартири в Сіті Парку просто створені для комфорту та затишку, з неспішними прогулянками парком або відпочинку на літній терасі в кав'ярні біля дому. Перевагою даного комплексу є його 100% готовність. Всі чотири будинки вже введені в експлуатацію, і ви можете готувати ремонт або планувати переїзд хоч завтра. Перша черга комплексу вже повністю заселена. Тут працює ціле розмаїття сервісів: магазини, аптеки, салони краси, дитячі кімнати і навіть оздоровчий центр. Район Центрального парку — це динамічна та жвава локація, яка пропонує безліч варіантів для дозвілля. Це також ідеальний варіант для тих, хто працює в Києві. 15 хвилин громадським транспортом або на власному авто, і ви біля метро Академмістечко. За найкращими пропозиціями та детальними розрахунками звертайтесь у відділ продажів.